Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це Медексперт.
Хлопець з Херсону ледь не загинув через те, що п'ять місяців ігнорував біль у шлунку. Фахівці нагадують про небезпеку купання у басейнах та водоймах через кишкові інфекції. У Львові нагадали мешканцям, як рух допомагає у збереженні психічного здоров'я. Також ми розкажемо, як у Львові відновлюють захисника, який втратив дві кінцівки на війні, та нагадаємо, наскільки важливе грудне вигодовування для здоров'я малюка. Це програма «Медексперт» і детальніше про все це ви почуєте вже за мить. Не забудьте підписатись на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, залишайте реакції та діліться думками у коментарях. Відпочивати потрібно і корисно, але завжди варто пам'ятати про правила гігієни. Адже медики фіксують нові випадки кишкових інфекцій, зокрема через купання у водоймах. Як вберегти себе, дивіться далі. Відпочинок на озері чи біля басейну, пікніки на природі – це чудовий спосіб провести час, але часто саме в таких умовах люди забувають про гігієну. Вийшли з води, не помили руки, а потім з'явились неприємні симптоми у шлунку. Типова ситуація. Літо і тепла погода створюють ідеальні умови для поширення кишкових інфекцій, які легко передаються через брудні руки, воду чи їжу і можуть призвести як до легких розладів травлення, так і до серйозних ускладнень.
Зараз дуже популярно, бо зараз сезон басейнів і сезон озер. Є ентеровірусна і ротавірусна інфекція, які в нас йдуть постійно, і треба зважати на те, що можуть бути ентеровірусні менінгіти, так само вони можуть проявлятися і блюванням, і рідкими випорожненнями.
У багатьох випадках організм може впоратись самостійно, якщо дотримуватись питного режиму, вчасно вживати розчини для відновлення рідини в організмі та уважно стежити за самопочуттям. Але якщо вже наступного дня симптоми не зникають, варто не зволікати і звернутись до лікаря, адже серед ускладнень запалення мозкових оболонок, а це потребує медичної допомоги та спостереження фахівців.
Якщо за добу на другу добу не проходить захворювання, це потрібно звертатися за медичною допомогою. Тому що, можливо, треба, якщо є блювота, діарея, то треба підключати внутрішньовенні ін'єкції і внутрішньовенні крапельниці, і зразу тоді стає краще.
Кишкові інфекції небезпечні ще й тим, що вони швидко призводять до зневоднення організму. А вода – це не лише втамування спраги, а й ключовий елемент для роботи серця, мозку, нирок та інших життєво важливих систем.
Людина е, втрачає багато рідини, і з рідиною вона втрачає електроліти і всі е, поживні речовини, і вона не поповнює, деколи неможливо поповнити, коли людина блює, вона не може поповнити свій запас водний і електролітний, тому треба підключати капельниці.
Особливо небезпечно це для людей похилого віку, пацієнтів з ослабленим імунітетом, а також дітей, адже у них через малий об'єм тіла та швидкий обмін речовин рідина втрачається швидше, і це може призвести до критичного стану. Тому під час відпочинку фахівці радять не забувати про елементарні правила гігієни: мити руки після купання та перед їжею, не вживати продукти, які довго зберігались без холодильника, і пити воду гарантованої якості. Це допоможе уникнути зараження кишковими інфекціями. Ігнорував тривалий біль у шлунку і ледь не загинув. Як лікарям вдалося врятувати двадцятидвохрічного пацієнта, який був у критичному стані, дізнаєтесь уже за мить у програмі «Медексперт». Впродовж п'яти місяців двадцятидвохрічний хлопець відчував біль у животі, але не звертався до лікарів. Лише коли біль став нестерпним, він попросив сусіда викликати швидку. Тоді стан уже був критичним. Як виявилось, у юнака була звичайна виразка, яка перетворилась на наскрізний отвір, а вміст шлунку почав виходити у черевну порожнину. У хірургів лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова були лічені години, аби врятувати життя юнака. Операцію провели лапароскопічно, тобто менш травматично. Через чотири невеликі проколи в животі вони зашили отвір та очистили черевну порожнину. Уже через дев'ять днів після втручання хлопця виписали додому. У Львові провели День спільнодії, щоб нагадати, рух – це не лише про тіло, а й про душу. Як активність підтримує психічне здоров'я, ми розкажемо у нашому наступному сюжеті. Підтримка психічного здоров'я через активний спосіб життя. З такою метою у Львові у Стрийському парку організували всеукраїнську акцію «День спільнодії», де кожен охочий просто неба міг долучитись до різних активностей. Зокрема, ознайомитися з техніками самодопомоги, долучитись до майстер-класів та арт-терапії. Глядачі могли насолодитись виступами ансамблю «Діброва» Львівського фахового коледжу культури і мистецтв. Народні танці стали яскравою ілюстрацією того, як хореографія сприяє психоемоційному відновленню.
До слова, хореографія – це теж свого роду форма терапії, адже танці підвищують настрій, знижують рівень стресу, сприяють підвищенню самооцінки, а також мають позитивний вплив на фізичне здоров'я. Також охочі могли долучитись до майстер-класу зі скандинавської ходьби. Цей вид спорту підходить для усіх в незалежності від фізичної підготовки людини.
Життя. А я би перефразував би її таким чином, що народний танець це річ тут бачиш.
Кожного спортсмена, і не тільки, а в людини звичайної, все-таки є якісь проблеми зі здоров'ям. І тому цей вид, який дає мені навантаження максимальне, працює дев'яносто відсотків м'язів, так, задіяне, це все і м'язи шиї, плечові, руки, ноги, навіть стопи, навіть пальці рук. І це дуже важливо.
Така ініціатива стала частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою Оленою Зеленською, та програмою «Активні парки». А сам захід організував Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Через фізичну активність можна покращити своє ментальне здоров'я. Для того, щоб людина зберігала стресостійкість, для того, щоб людина знаходила ресурс бути сильним, позитивним, енергійним, для того, щоб працювати і робити все, щоб наближати нашу перемогу, для того може допомогти спорт, для того може допомогти танець. І, власне, в активних парках можна знайти всі ті заходи, щоб реалізувати себе.
Здоров'я – це є комплекс різних факторів. Це як фізичне здоров'я, так і ментальне здоров'я. І комплекс якраз фізичного і ментального здоров'я забезпечує добробут людини. І відчуття себе добре ми не можемо відділити одне без іншого. Ми не можемо почувати себе добре, коли в нас є певні ментальні труднощі, коли в нас є певні хвилювання, коли в нас є певний постійний стрес. Також ми не можемо себе добре відчувати, якщо в нас є певні проблеми з фізичним здоров'ям.
Тож для того, щоб бути і фізично здоровим, що сприятиме доброму психічному стану, на заході також учасники могли пройти експрес-тестування на гепатит та ВІЛ, також відвідати інтерактивну виставку здорового харчування та ментал-трек, де кожен охочий міг спробувати вправи для емоційного відновлення та багато іншого.
Сьогоднішній наш захід, він показаний, покликаний про те, що простими кроками, простими діями ми можемо профілактувати і попередити розвиток захворювань. Це здорове харчування, це фізична активність, це збереження свого психологічного здоров'я, це аптечка самодопомоги. Ми можемо навчитись, як ми самостійно можемо надавати собі простими правилами, простими засобами боротися зі стресом.
Аналогічні заходи в межах Дня спільнодії відбувалися по всій Україні, щоб показати, що турбота про себе починається з простих і доступних кожному кроків.
У Львові відновлюють захисника, який на війні втратив ліву ногу та руку. Про цю історію ви почуєте далі у програмі «Медексперт». Не перемикайте. Вже на другий день після повномасштабного вторгнення сорокасемирічний Ігор Воронін із Львівщини став на захист України. Він служив стрільцем у складі сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. На початку травня під час виконання бойового завдання на Сумщині чоловіка важко поранив ворожий постріл з танка. Найбільше постраждали кінцівки. Ліву руку та ногу довелося ампутувати. Евакуація Ігоря з поля бою тривала понад шість годин. Після стабілізації стану військового направили до Львова. У центрі «Незламні» хірурги зашили рану на боковій поверхні живота та сформували куксу. Зараз Ігор активно займається з фізичним терапевтом і готується до протезування, аби повернутися до повноцінного життя. Грудне вигодовування – це не лише про їжу, а й про зв'язок, захист і здоров'я. У перші місяці життя малюка саме мамине молоко забезпечує всі необхідні речовини для розвитку і формує імунітет на роки вперед. Як наші фахівці мотивують матерів обирати саме грудне вигодовування, ми покажемо далі у сюжеті. Грудне вигодовування – найкраща їжа для малюка, ідеальний склад, зміцнення імунітету, зниження ризику захворювань, а ще глибокий емоційний зв'язок між мамою і дитиною. Але попри всі ці переваги, багато жінок припиняють годувати грудьми або ж обирають суміші через брак підтримки, інформації або страх зробити щось не так.
Для того, щоб воно було успішним, кожну жінку треба ще навчити основам грудного вигодовування і, і розповісти їй про переваги грудного вигодовування для матері, для дитини, щоб їй дуже сильно захотілося годувати грудним молоком і як зробити, організувати це грудне вигодовування успішним.
Кожна жінка ще під час вагітності може отримати базові знання, так як в пологових діють школи грудного вигодовування. Також можна звернутися до консультанта з грудного вигодовування, який допоможе при дискомфорті, тріщинах та інших проблемах, які можуть виникати.
Багато жінок стикаються з проблемами при бажанні вигодовувати дітей грудьми, і це негативно сказується і на подальшому вигодовуванні. Жінки відмовляються від вигодовування, жінки переносять труднощі у вигодовуванні, і це з часом сказується на здоров'ї дітей, на здоров'ї немовлят, а в подальшому і доросла людина також не має цієї впевненості, ментального зв'язку з мамою. І це є важливо, важливе грудне вигодовування.
Саме тому у Львові для медичних фахівців організували спеціальний тренінг, аби вони і надалі могли ефективно консультувати молодих матерів та підтримувати їх у важливий період.
Ключовий момент – це мотивація. І стратегією демографічного розвитку України до сорокового року передбачена одна з стратегічних цілей, яка передбачає в тому числі і мотивацію щодо грудного вигодовування. Тому наші фахівці у сфері громадського здоров'я можуть стати цими мотиваторами змін і підтримки для грудного вигодовування. дев'яносто сім відсотків жінок можуть вигодовувати дітей грудьми. Тому головне забезпечити ці ключові умови для комфортного вигодування як матері, так і самої дитини.
Здорове харчування починається з моменту народження дитини, тож, обираючи грудне вигодовування, жінка робить найкращий внесок у старт життя свого малюка. А також це підтримка здоров'я матері, адже це сприяє швидшому відновленню після пологів, зміцнює психологічний стан жінки та має безліч інших переваг. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Бережіть своє здоров'я, а ми з вами побачимось вже наступного тижня. До зустрічі!